Дайте пройти. Активісти громадського руху на тротуарі припаркували холодильник. У такий спосіб молоді люди хотіли привернути увагу до незаконного паркування автівок у пішохідних зонах. Машини заважають людям безперешкодно пересуватися, тож у центрі міста залишається все менше вільного простору для піших прогулянок. Де найчастіше машини залишають у пішохідній зоні, знає Вікторія Іваскевич.
Якщо приватний автотранспорт можна поставити на тротуарі, то чому не можна припаркувати приватний холодильник, задумалися активісти та розмістили побутову техніку посеред пішохідної зони. Згодом холодильник забрав евакуатор, а от всі автівки з центральної частини міста він аж ніяк не встигає евакуювати. Один з лідерів серед запаркованих тротуарів – проспект Свободи. Навіщо шукати стоянку, якщо машину можна залишити прямо перед вікнами офісу?
Дуже багато машин, які стоять так, що не то, що пройти, пролізти важко.
Подалі від людей, даївців та евакуаторів не проблема. Вороного, Чайковського, Ференца Ліста – і це далеко не весь список. Щоправда, ті ж учасники руху «Дайте пройти на Вороного» посприяли покращенню ситуації. Обгородили тротуар стовпцями. Планують зробити це і на інших вулицях.
Якщо нам щось не подобається, давайте вирішувати це самі. Отже, будемо збирати кошти на сто стовпців. Думаємо, в першу чергу облаштувати такі вулиці, як Наливайка, там, мабуть, Театральна.
Підвальна також у списку на встановлення стовпчиків, а поки потоки людей тиснуться під стінами будинків. Однак Підвальна – це квіточки порівняно з вулицею Коперніка. Левову частку не надто просторих тротуарів займають авто. Пальму першості ми вирішили віддати проспекту Шевченка. Тут водії паркуються не лише на тротуарах, а й на проїжджій частині. Головна проблема законодавства, пояснює Олег Шмідт. У нас його неправильно трактують. Паркуватись можна лише там, де дозволяють спеціальні знаки.
На цьому тротуарі повинно, повинна стояти табличка, паркування, що дозволено паркування з буквою «П» і вказано спосіб паркування, чи тільки частиною коліс, чи двома коліс. Якщо тої таблички немає, то не можна на тротуарі паркуватися ні в якому випадку.
Наразі міські посадовці мають надію лише на зміни до закону України про дорожній рух, який, сподіваються, врегулює це питання. Вікторія Іваскевич, Андрій Сладков. Новини.